Господи, прости нас.
З Богом на вустах і дияволом у серці терористи батальйону «Кальміус» поливають вогнем Донецьк. Стріляють хаотично одразу з чотирьох установок «Град». Залпи важкої артилерії налякали жителів чотирьох районів міста. Снаряди пошкодили з десяток будівель. Шестеро мирних людей зазнали поранень. Жертвою обстрілу став і працівник Червоного Хреста, громадянин Швейцарії, загинув. Про війну під час перемир'я за мить у спецкорі на два плюс два. Вітаю вас. Ні кроку назад. Терористи з великими втратами сунуть і сунуть на Донецьке летовище. Безуспішно. Незмінного головного прикордонника таки звільнять. Президент обіцяє відправити у відставку Миколу Литвина. Заступника комбата батальйону Чернігів замовили.
Не думав, що вдома буду в небезпеці.
Силовики затримали і замовника, і виконавця запланованого вбивства колишнього альфівця. Донецьке летовище вже порівнюють з будинком Павлова у Сталінграді. Єдине, який так і не змогли взяти гітлерівці. Нова атака на Донецький аеропорт. В бою за старий термінал бойовики начебто застосували газ, але зрештою в штабі АТО заявили, це були димові шашки. На штурм знову кинули танки, важку артилерію і поріділі роти сепаратистів. Від постійних артударів у терміналі завалилась стеля. Терористи нині передислоковують військову техніку і до Дебальцевого, Щастя та Лисичанська.
Атаки на місця дислокації Збройних сил України в дев'яти населених пунктах. За добу терористи поливали їх вогнем з півсотні разів. Найгарячіші місця – Донецьк, Дебальцеве, Попасна та Щастя. В Невельському військові відбили атаку на базовий табір сил АТО. Терористи мобілізують важку військову техніку поблизу Лисичанська, Щастя, Дебальцевого, а під Маріуполь прибувають нові підрозділи російських військ, кажуть в Раді нацбезпеки. За даними ер ен бе о, регулярна армія Росії воює в Донецькому аеропорту, де вже восьмий день поспіль точаться запеклі бої. Сьогодні терористи під прикриттям димових шашок та гранат прорвалися в будівлю старого терміналу. Українські десантники відбили частину будівлі. Бій триває.
Розвідкою зафіксовано прибуття в цей район значних сил бронетехніки, важкої артилерії та особового складу.
Для повітряної розвідки та коригування вогню росіяни перекинули під аеропорт цілий підрозділ безпілотних літальних апаратів, яким керують російські спеціалісти.
За даними групи «Інформаційний спротив», летовище стало останнім полем бою для половини особового складу бойовиків батальйону «Оплот». Українські військові й далі контролюють аеропорт. Інформації про втрати за останню добу на цей момент немає.
Там проведена часткова ротація особового складу та техніки, створені умови для оборони стратегічного об'єкту.
Ох, ну, Господи, прости нас.
Так, терористи батальйону «Кальміус» зі зверненням до Бога хаотично обстрілюють Донецьк. Сьогодні залпи важкої зброї чують у трьох районах обласного центру. А під час учорашньої вечірньої атаки на центр Донецька снаряди терористів пошкодили з десяток будинків.
Я в этом подъезде живу. Э, Сначала рвануло, вот там было задымление, вот метров двадцать, там два попадания. Вот здесь вот к- эта самая воронка. И в крышу дома.
Є інформація про шістьох поранених серед мирних мешканців. Загинув працівник міжнародної організації Червоного Хреста, громадянин Швейцарії. Речник антитерористичної операції каже, бойовики стріляли з відстані тридцять кілометрів. Світлана Фечун, Валентина Мудрик, Донбас, Спецкор два плюс два.
На окупованих бойовиками територіях діють концтабори, справжні, такі як свого часу у Сребрениці, що у Боснії та Герцеговині. Їх бойовики розгорнули біля Донецька, Макіївки, Шахтарська та також поблизу Горлівки, Краматорська, Слов'янська та Луганська. Це перша мапа, яку розробили в ес бе у для позначення концтаборів та місць масових поховань. Спільні могили на мапі позначені хрестиком. Як бачимо, їх на Донбасі значно більше, ніж тюрем. Але майже всі вони розташовані поруч із концтаборами бойовиків. У ес бе у кажуть, що всі ці докази катувань та вбивств позначені на так званій мапі смерті, згодом планують передати до міжнародного трибуналу. Тому просять українців також долучитися до наповнення мапи, якщо вони володіють подібною інформацією, а родичам зниклих допомагати в ідентифікації тіл.
Як тільки буде звільнятися від терористів територія, конкретно взятий населений пункт, близьким родичам треба буде здавати кров і зразки крові для ідентифікації тіл. Будемо робити все для того, щоб було ідентифіковано кожне тіло з місць масових поховань.
Закон про люстрацію президент таки підпише. Про це він заявив у Львові. Ще одна гучна заява пролунала у місті Жлева. Керівника прикордонної служби Миколу Литвина теж звільнить Петро Порошенко. На зв'язку зі студією Наталя Волосацька. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, які заяви ще лунали, власне, у Львові і як люди сприйняли ці такі гучні заяви Порошенка щодо Литвина і щодо закону про люстрацію?
Вітаю, Руслане. І справді у Львові Петро Порошенко зробив кілька гучних заяв, і всі вітали оплесками. Отож, перша заява: президент ухвалив рішення і сьогодні підпише указ про звільнення з лав Збройних сил України Миколу Литвина. Це рішення, за словами президента, продиктоване реорганізацією Державної прикордонної служби. Друга гучна заява глави держави. Він таки підпише закон про люстрацію, хоча сказав, що в тій редакції, якій він зараз є, президент, власне, не в захваті від такого закону, але краще його підписати, аніж не підписати. Прошу пряму мову.
Він не є досконалий. Він є дуже проблемний. Значна частина людей просто без вини вимушена буде звільнитися і пройти інколи принизливу процедуру. Я не в захваті від цього закону. Я бажав би бачити інший закон. Але в цих умовах я хочу заявити на всю країну: люстрації бути. І закон мною буде підписаний.
Дуже емоційно глава держави реагував на, власне, реагував, глава держави говорив, власне, про втрати антитерористичній операції, зокрема на закиди, закиди про те, що лише під Іловайськом Україна втратила тисячу бійців. Президент сказав, що, цитую, це ФСБшна брехня, відправте її в Кремль і не паскудьте нашу армію. За словами глави держави, за увесь час антитерористичної операції загинуло дев'ятсот шістдесят шість наших бійців.
І ув'язнила би нас в митному союзі. І те, про чого ми, проти чого ми боролися.
І насамкінець Петро Порошенко сказав, що четвертої хвилі мобілізації наразі в Україні не буде, бо ті, хто потрапили під третю хвилю, лише сорок відсотків з них побували в АТО, решта шістдесят відсотків зараз будуть використовувати для ротації та заміни тих бійців, які зараз на передовій.
Я впевнений, позитиву в цьому законі все ж
Руслане.
Дякую, Наталю. Наталя Волосецька про гучні заяви президента і про відставку прикордонника Миколи Литвина. Штурмові гвинтівки нарешті з'являться у наших вояків. Міноборони озброїть підрозділи «Форт двісті двадцять один» та «Форт двісті двадцять чотири». Прицільна дальність пів кілометра. Високу влучність зброї обумовлює те, що приклад розміщений на одному рівні з стволом. Порохові гази з каналу ствола відводяться через спеціальний газовідвідний вузол. Корпус гвинтівки «Форт двісті двадцять один» зроблений з надміцного пластику, армованого сталлю. Модель двісті двадцять чотири – це зменшена копія. На гвинтівки можна встановлювати тактичний ліхтар, оптичний та нічні приціли та лазерні вказівники. Серед плюсів цієї зброї у Міноборони виокремлюють те, що заряджати його можна як справа, так і зліва, що допоможе воювати шульгам.
При цьому відстріл патронів регулюється на необхідний бік. Крім того, крім патронів калібру п'ять сорок п'ять можна застосовувати дев'ятиміліметровий та сім шістдесят два на п'ятдесят один. Ці гвинтівки виробляють у Вінниці. До кінця року спеціалізоване підприємство має поставити Збройним силам України півтисячі одиниць зброї. сто вісім загиблих воїнів Збройних сил України в Іловайському котлі. Такі цифри назвав міністр оборони Валерій Гелетей. І про тисячі загиблих у котлі спростував чутки президент. Ці цифри, за його словами, це деза від російських ЗМІ. Петро Порошенко заявив, що за увесь час АТО загинуло дев'ятсот шістдесят сім вояків. Прізвища загиблих під Іловайськом засекречені. Щодо інших підрозділів добровольчих батальйонів та Нацгвардії Гелетей інформації немає. Крім того, немає інформації, скільки наших полягло у ці дні в інших місцях запеклих боїв.
Щоб ви чітко зрозуміли, що той день під Іловайськом і раніше під Луганськом, під Саур-Могилою також було багато вбитих людей, наших військовослужбовців, наших військовослужбовців Збройних сил України і також е, інших правоохоронних органів.
Росія перекинула під Маріуполь соту бригаду розвідників з Північної Осетії. Про це сьогодні заявили у ер ен бе о. У самому ж місті після п'ятиденної перерви знову чути звуки залпів. Іван Гребенюк традиційно з інформацією з південного форпосту. Іване, вітаю. Скажи, будь ласка, як, власне, сприйняли містяни цю нову інформацію про осетян, які вже з'являються під Маріуполем, і чи немає паніки у місті зараз?
Руслане, вітаю. Численні повідомлення про активізацію диверсійних групувань на під'їздах до Маріуполя, вороже поповнення під Новоазовському кількості ста бойовиків. І ось дійсно нова тривожна звістка тут. Бригада розвідників з Північної Осетії, яку перекинула Росія. Зафіксувати їх вдалося українській розвідці. На жаль, і це ще не все. Маємо дані про прибуття бойової техніки з Росії, яка раніше разом з іноземними військовими дислокувалася в Ростовській області. Ось що з цього приводу кажуть в ер ен бе о.
Мова йде про військовослужбовців сотої розвідувальної бригади Збройних сил Російської Федерації з Північної Осетії. Ворог веде активну повітряну розвідку за допомогою безпілотників. Сили АТО готові дати відсіч будь-яким агресивним діям з боку противника.
Як такі повідомлення вплинули на життя у самому місті? Запитання скоріше риторичне. Максимальний спокій, жодної паніки і посилена увага. В штабі оборони Маріуполя сьогодні відзвітували остаточно завершено спорудження оборонної лінії. Ну а в разі чого тут на поготові важке озброєння. Ну і щодо наших військових, усі вони несуть службу в штатному режимі без певного занепокоєння. Щоправда, сьогодні е, все ж таки у Маріуполі не обійшлось. Чимало громадян дзвонили на гарячу лінію у місті, повідомляли про численні колони військової техніки на вулицях, але у штабі заспокоюють, відбувається це ротація наших солдат.
Ну а щодо звуків залпів, які після п'ятиденного затишшя, затишшя знову чутно у місті, також, на щастя, добра новина. Все це навчання наших військових. Ну а в самому місті просять поставитися, поставитися також з розумінням і до посиленої уваги з боку правоохоронців на вулицях. Пряма мова.
Проводится проверка документов граждан, досмотр личного автотранспорта и другие необходимые мероприятия. Просим граждан отнестись с пониманием к данным действиям, так как эти мероприятия проводятся с целью усиления обороноспособности города.
До слова, чого тільки вартує мінування місцевого гіпермаркета, в якому знайшли підривний механізм від протитанкової міни Т М шістдесят два. Відтак заходи для виявлення диверсантів тут і дійсно реальна необхідність. Такі у нас новини тут зараз. Руслана.
Дякую, колего. Іван Гребенюк з Маріуполя з останньою інформацією про передислокацію під місто ворожих підрозділів. Яничар пригріли у Москві. Одіозні сімейки вже екс-українських політиків на кшталт Азарова, Пшонки, Януковича отримали російське громадянство. Про це повідомив радник міністра Ем Ве Ес Антон Геращенко. Омріяні червоні паспорти ці персонажі одержали таємним указом Путіна. Щоправда, офіційно Федеральна міграційна служба коментувати цю інформацію відмовилась, власне, як і прес-секретар Путіна.
Янукович, Азаров, Пшонка та їхні родичі тепер сміливо можуть співати гімн Росії, голосувати за Путіна. Громадянство Росії ця трійка втікачів отримала ще кілька місяців тому, каже Антон Геращенко. Путін видав про це таємний наказ.
Это связано с тем, что это определенная плата за то, что эти люди разваливали Украину, расстреливали людей на Майдане. И то, чтобы показать им свое благоволение, потому что в дальнейшем он, возможно, их сможет использовать для каких-то пиар-акций, для каких-то других действий против Украины.
У Москві від прямих відповідей ухиляються ані підтверджень, ані заперечень.
Вы же прекрасно понимаете, что все такие подобные комментарии в любом случае дает только пресс-служба Эф эм эс.
Речник Путіна заявив, наказу про громадянство не бачив.
Мы не будем реагировать на эскапады советника министра внутренних дел Украины.
Надання громадянства Януковичу, Азарову та Пшонці значно ускладнює українським правоохоронцям завдання притягнути їх до відповідальності.
Если гражданин России совершил преступление в Украине, и он не был в Украине задержан, то он будет отбывать наказание в России. То есть Украина должна собрать материалы, доказывающие, например, что он убил кого-то в Украине, и тогда его будет осуждать российский суд.
Попрацювати на благо Росії на державних посадах втікачі не можуть, бо у них тепер подвійне громадянство. За такими, до речі, нині дуже пильнують, побоюючись зрадників. Хіба що їхній управлінський досвід стане у нагоді у так званих Д Н Р чи Л Н Р, де склалася традиція призначати на високі посади російських громадян. Про свої плани втікачі повідомляти не поспішають. Це породжує купу чуток.
Хотел бы сказать, что я
Жив.
Востаннє перед телекамерами президент-утікач з'являвся ще навесні. Але відомо, що його син Олександр і в Росії вже розгортає бізнес-імперію, яка займається нерухомістю та консалтингом. Син екс-прем'єра Олексій Азаров нібито купив ділянку в елітному Підмосков'ї. Андрій Портнов працевлаштувався в «Газпромі». А Сергій Арбузов поринув у науку. Розповідає, як слід розбудовувати Донбас.
Я занимаюсь наукой, поглощен с головой, ушел в науку, я сегодня не занимаюсь политикой. Возвращаться я собираюсь, как только в Украине уже ситуация немножко успокоится и правоохранительные органы разберутся со всеми вот вопросами, которые они там, так сказать, э, позадавали.
В пострадянській традиції Росії прихищати диктаторів, злочинами яких обурювався весь світ. У Підмосков'ї живе екс-президент Киргизстану Аскар Акаєв, який втік з країни у розпал тюльпанової революції дві тисячі п'ятого. У дві тисячі шостому родині колишнього президента Югославії Слободана Милошевича, звинуваченого в геноциді на батьківщині, дали статус біженців в Росії. Свого часу Кремль укривав лідера ен де ер Еріка Хонекера. Його вивезли таємно у статусі особистого гостя Горбачова. У лікарні Москви помер екс-голова Афганістану Бабрак Кармаль, який також утік до ес ер ес ер. Українська діаспора втікачів може стати найбільш чисельною. Колишні соратники Януковича вже освоїлися і продовжують багатіти. Маргарита Ситник, Юлія Вебер, Спецкор два плюс два.
Російським родинам потрібен доступ до єдиної української бази даних неідентифікованих тіл з зони бойових дій на Донбасі. Організувати його хоче російська опозиціонерка, правозахисниця, засновниця групи «Вантаж двісті Україна-Росія» Олена Васильєва, яка зараз перебуває в Україні. За її даними, з початку російської агресії щонайменше шість з половиною тисяч російських родин не можуть розшукати своїх зниклих безвісти військових синів та чоловіків. Це не означає, що всі вони зникли в Україні, але хтось із них може бути серед тих невпізнаних тіл, які лежать в українських моргах, а їхні останки ховатимуть разом із поки що неідентифікованими українськими солдатами. Отже, єдиний спосіб повернути загиблих їхнім сім'ям – перевіряти генетичні профілі рідних, так само, як це роблять у випадку ідентифікації українських військових.
Мы видели останки э, ребят погибших, которых очень сложно идентифицировать, непонятно во многих моментах, украинец это погибший, э, пока еще безымянный герой, либо это россиянин, который был переодет в украинскую форму, потому что путинская комарилья, они сейчас играют войну в переодевание.
З того світу витягли харківські хірурги бійця-артилериста. Під Старобельськом його підрозділ потрапив під обстріл системи залпового вогню «Смерч». шістнадцятеро бійців тоді загинули. Сержант Роман Головко – один з небагатьох, хто вижив. В нього обпечені шістдесят відсотків тіла. Солдат переніс кілька складних операцій з пересадки шкіри і нарешті лікарі сказали – житиме.
Того дня він мав приїхати додому у відпустку, а потрапив до Харкова у реанімацію. Непритомний, напівживий, з опеченими руками і обличчям.
Розхвилювалася. Саме перше, коли я зайшла до Роми в реанімацію, він попросив, він дуже був обгорілий. Це щас можна <laughs> побачити, що який він зробився гарний. Він мене гукає, що нахилися до мене. Я нахилилася до нього, він каже, як ти мене знайшла?
Той день сержант Головко пам'ятає, як крізь сон. Каже, у таборі під селищем Побєда було все спокійно. Бійці вже збиралися лягати спати, аж раптом тривога з повітря. Потім були вибухи, фугасні снаряди і засипаний землею бліндаж, в якому вже не сховатися.
Перший вибух як прозвучав, я пам'ятаю, що дуже права сторона запекла. Ну, я, ми ховалися в чотирьох під заднім колесом, під моєю машиною. Ми поскакували. І потім слідуючі вибухи, ми теж підводились, падали, кажуть, смерчі, що обстрілювали. Дуже води хотілося.
На кроваті отак як дьорнеться і все. Проснеться і до утра не може ні заснути, нічого.
Тоді загинули шістнадцятеро бійців. Сержанта Головка з-під вогню витягли друзі-артилеристи. Ті, хто вижив, тепер щодня дзвонять і шлють до лікарні світлини.
От на фотографіях його хлопці, роменчани, хто ж залишився живі.
Це був Ярослав Воронко і Льоша Михалик. І ще був третій Юра Городецький, але його тут немає. Це хлопці ці мені допомагали. Спасибо їм.
Перші дні лікарі не робили жодних прогнозів. Опечено більше половини тіла. Майже тиждень солдата тримали в реанімації, зробили дві операції з пересадки шкіри. І тепер, кажуть, за кілька днів він уже ходитиме.
Женечка до нас ходить, волонтер із вашого міста. Ось принесла Ромі прапор. Ми його фотографували в цьому прапорі. Малюночки і листи.
Волонтери пропонували сержанту лікуватися у Прибалтиці, але родина вирішила, з України не поїдуть, бо саме тут, пояснює дружина, чоловікові дали надію. На рингтоні в неї патріотичне «все буде добре», в очах усмішка. Каже, щойно коханий одужає, збираються повінчатися. Аліна Цибула, Микола Чиров, Харків, Спецкор два плюс два.
Більше новин дізнавайтесь о двадцять першій. Дочекайтесь підсумкового випуску. Побачимось.